Привіт! Сьогодні відео буде не про авто, а про наше з вами буденне життя. Про практичні речі, які допомагають не лише в побуті, а й в офісі, на роботі, в подорожах, в будь-яких виїзних заходах, коли ви наодинці, коли з друзями або, можливо, зі своїми рідними. Не хочу показатися песимістичною, ви точно знаєте, що це не про мене, але сьогодення в Україні, воно трішечки нас змінило. І, здавалося б, якісь такі прості речі потребують дещо більших зусиль для їх вирішення через повномасштабне вторгнення в Україну. Блекаути навчили нас бути більш зібранішими, більш організованішими та оптимізовувати багато процесів. Завжди мати запасний план Б. Саме в блекаут ми дізналися та познайомилися з новими словами, такі як зарядні станції, павербанки, старлінки, блюєті, EcoFlow та багато інших портативних зарядних станцій. Тому сьогодні я хочу познайомити більш детально вас з великими павербанками, і словосполучення літій-залізно-фосфатний акумулятор буде стосуватися не електромобіля, хоча в кадрі він також буде. Що таке EcoFlow, ми знаємо з вами дуже-дуже давно, і це не дивно, бо кращі речі вони завжди на слуху. Тому що особисто мені їх рекомендували, я їх рекомендувала, і от зараз хочу порадити вам, тому що користуюся ними вже майже 2 роки і дуже задоволена. І забігаючи наперед, хочу сказати, що однієї такої великої потужної зарядної станції вистачить, щоб заживити повністю вашу квартиру. Але давайте все по порядку. У офіційного представника на сайті є безліч портативних зарядних станцій на будь-який смак та потреби, а також є безліч допоміжних пристроїв від додаткових батарейок та кабелів до сонячних панелей, генераторів та навіть розумних холодильників. І я вирішила показати вам дві найпопулярніші, бо, як на мене, саме вони, ці дві станції, закривають більшість наших потреб. Але не хочу проводити лікбез та зчитувати технічні характеристики, це ви можете зробити і без мене. Я скажу лише про основні, а краще покажу вам, на що здатні ці зарядні станції. Ну що, зарядна станція EcoFlow River Pro 2 і, як на мене, найкомпактніша та найзручніша для того, щоб ось так взяти її в руку за допомогою цієї ручки і йти, їхати або бігти, куди вам необхідно, тому що її вага всього 7,5 кг. І якщо вам здається, що це забагато, то можете подивитися, як легко я її беру, і можу сказати, що вона дійсно важить небагато. Ємність цієї зарядної станції 768 Вт-годин з оновленим літій-залізофосфатним акумулятором і має аж 3000 циклів заряду зі збереженням 80% ємності. А це, на хвилиночку, аж 10 років щоденної роботи. Тобто у вас вдома автономне живлення квартири чи будинку з гарантією від офіційного виробника. Уявіть, що перемикання в режим живлення з централізованої мережі, але спочатку ж треба все підключити, на зарядну станцію займає менше 30 секунд. І в разі раптового відключення електропостачання ви навіть не помітите зникнення світла. Тож де її можна використовувати?
Реально будь-де, і це в прямому значенні цього слова, тобто вдома, в офісі, на роботі, ось так на зйомках, будь-яких виїзних заходах. До речі, можете написати в коментарях, які ще думки спадають, куди можна її взяти з собою. А все тому, що тут аж 3 розетки на 220, є потужний Type-C на 100 Вт, 3 звичайних USB-шки на 12, також є ось два виходи постійного струму на 36 Вт і є прикурювач такий, як у вашому автомобілі, на 100 Вт. І всі ці розетки та роз'єми ви можете використовувати одночасно. А ви уявіть, скільки всього можна зарядити від цієї однієї маленької коробочки з номінальною потужністю 800 Вт, а пікова складає аж 1600 Вт. А цього вистачить для того, щоб зарядити ваші побутові прилади, такі як холодильник, телевізор, навіть мікрохвильовка, електрочайник, Starlink, телефони, тобто будь-що необхідно зарядити, і все це протягом 2-4 годин. А якщо ваші прилади використовувати по черзі, то, звичайно, цього вистачить значно надовше. Наприклад, Starlink може заряджатися і тримати аж 10 годин. А от щоб навпаки зарядити цей EcoFlow, також можна зробити це декількома способами. Звичайно, що найшвидший – це від розетки 220, і всього за годину він вже буде повністю заряджений. Також це можна зробити від вашого прикурювача в авто, але на це вже піде 8 годин. Якщо на вулиці ясна погода, то від сонячних панель можна зарядити за 4-5 годин. Ну і не повірите, від Type-C її також можна зарядити. Але ця історія настільки довга, майже як Тесла від розетки 220. Взагалі, ця станція дуже розумна. Алгоритм самостійно визначає напругу та струм у режимі реального часу, щоб досягти точки максимальною потужністю з ефективністю більше ніж 98%. А також моніторить температуру для того, щоб зберегти ємність батареї. А керувати нею, як і будь-яким сучасним гаджетом, можна віддалено по Wi-Fi або по Bluetooth у вашому смартфоні через додаток. Тобто ви можете сюди завантажити абсолютно всі пристрої, також вмикати, вимикати або переключати між собою і, звичайно, бачити ємність батареї. Ну а тепер про мегапотужну зарядну станцію, яка називається EcoFlow Delta Pro. Одразу скажу, що в мене вдома таких аж дві. Точніше, один EcoFlow і додаткова батарея, яка точнісінька така за габаритами і за ємністю. А тут вона дійсно не мала, аж 3,6 кВт. Тобто разом в мене вдома є 7,2 кВт, і ви розумієте, що я взагалі не парюся про відключення світла і можу заживити не лише свою квартиру, а і квартиру свого сусіда. І для того, щоб впевнитися, що все працює, спеціально підключили у ФОПа до мене, а всі ми знаємо, що він жере багато, десь реально під 2 кВт. Також додатково підключили павербанк. Ось видно, що заряджається телефон. І також наші додаткові батарейки для зйомки. І можемо бачити на приладовій панелі, що зараз йде споживання майже 2 кВт, якщо бути точним, 1939 Вт. Тут є 4 роз'єми на 220, також 2 потужних Type-C на 100 Вт і 4 USB, і 2 з яких дійсно швидкісні. І ось тут у нас сховалися дві DC-шки на 38 Вт і автомобільний прикурювач на 100 Вт. За допомогою додаткового девайсу, який називається Smart Home Panel і Delta Pro, можна взагалі підключити до 2,5 кВт потужності і зібрати до 22 кВт годин ємності. Цього мегаповербанку вистачить на 3-4 дні повністю автономного проживання у квартирі чи будинку. А якщо ще й під'єднати сонячні панелі, прощавай Київенерго. А керувати всім цим процесом можна за допомогою пульта дистанційного керування Delta Pro або з телефону за допомогою додатку EcoFlow, де ви можете отримати доступ до своїх налаштувань живлення, таких як рівні зарядки та розрядки, швидкість зарядки змінного струму, керувати розумним генератором та багато іншого. Позаду нас розташовані роз'єми, які називаються Extra Battery Port, а також роз'єми, за допомогою яких можна зарядити цю зарядну станцію. Про способи, як заряджати такі станції, я вже говорила раніше, але цю станцію можна заряджати через автомобільну електрозарядну станцію за допомогою перехідника аж до 6,5 кВт. А тепер про космічні технології. Є ще такий смарт-генератор EcoFlow, і він служить як аварійний варіант, який інтегрується з вашою екосистемою Delta Pro. Він автоматично запускається, коли ваша дельта досягає низького рівня заряду, повторно заряджає вашу станцію і самостійно зупиняє двигун, як тільки ваша прошка досягає повного заряду. У порівнянні з традиційним газовим генератором EcoFlow Smart Generation забезпечує менші втрати енергії, швидшу зарядку та більшу ефективність. А тепер давайте нарешті про батарейку, яка тут літій-залізофосфатна і має 6500 циклів заряду. А це значить, що використовувати свою дельту ви можете протягом багатьох років, перш ніж пристрій досягне 50% від своєї початкової ємності. А це на хвилиночку 18 років щоденної роботи вашої прошки. Для того, щоб використати дельту по максимуму, можна погратися в тетріс та скласти до неї додаткові батареї, розумні генератори, сонячні панелі, вітрові турбіни, панелі розумного будинку та інші, які можуть доповнити зарядну станцію та зробити її використання ще автономніше. А ще не повірите, що цей пристрій здатен зарядити ваш електромобіль. І ось ці критичні там 15-20 кілометрів, які вам необхідні для того, щоб дотягнути до зарядної станції, дійсно можна буде зробити прямісінько у дорозі. А тепер уявіть собі, що ви живете в приватному будинку, у вас є сонячні панелі, на вулиці гарна погода, і за допомогою Delta Pro та сонця ви взагалі можете заряджати свій електрокар безкоштовно. Ну, хоча на це і піде всього 2 дні.
EcoFlow Delta Pro найбільша в своїй лінійці і не лише за ємністю 3,6 кВт, тому що в піку вона може видавати аж 4,5, а ще й за своїми габаритами, тому що довжина в неї 65 см, ширина майже 30, а висота 42 см. Вага її 45 кг, але не хвилюйтеся, тому що тут є спеціальна ручка, яка перетворює її на валізу, тому що тут є колесики, і ви можете легко возити її із собою. Але якщо ви займаєтесь у спортзалі, то ви можете переносити її самостійно. На сьогодні зарядна станція – це не просто забаганка, це дійсно той девайс, який врятує вас від багатьох проблем, а також віддасть електроенергію там і де вам необхідно. І це дійсно незамінні речі, які мають бути у кожній оселі.